І всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо кекси. Для цього треба розбити п'ять яєць та відділити білок від жовтка. Білок ставимо в холодильник. сто шістдесят грам маргарину треба розтопити. Переливаємо маргарин в тарілочку та всипаємо стакан цукру.
І я наношу захисний грим. У мене все добре. Чи гарно
Потім додаємо жовток
жити без тебе на вустах
та збиваємо міксером.
Гарно не відчувати тебе ніяк. Скільки б я разів не
Потім додаємо пакет ваніліну та ще раз перемішуємо. Потім поступово вмішуємо два стакана борошна та перемішуємо. Змащуємо формочки для кексів вершковим маслом та розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів. Потім дістаємо білки з холодильнику та треба їх збити міксером. Дасть такої До такої консистенції. Та потім це треба все з'єднати та перемішати міксером. Потім розкладаємо тісто по формочкам половини та ставимо в духовку на тридцять хвилин. Вони виходять дуже смачні. Спробуйте.